Всім привіт! Ви дивитесь «Infocar». Мене звати Ярослав, а це Toyota RAV4 гібрид. Плагін гібрид. Ага, ще навіть не почали, а вже реклама. Ні, це не реклама, це її анонс. Ось такий от крутий пауербанк нам підігнали. Це EcoFlow Delta 2. У нас же є такий подібний, але Паша забрав його з собою. І тут, нате, ось нова найсучасніша модель зарядної станції. Але розкажу і покажу вам я її трохи пізніше. Поки ж оглядаємо равчик. Так, я знаю, що ви все знаєте про RAV4, про те, що він з'явився 4 роки тому, про те, що в нього база 2,69, про те, що це клас 3008 Peugeot, Tucson, Sportage і Tiguan. А ще ви, скоріш за все, знаєте, що це один з найбільш популярних кросоверів в своєму класі, незважаючи на ціну. І так, принаймні, колись було. RAV4 був одним з найбільш дорогих автомобілів в сегменті. Але потім інші підтягнулись, і RAV4 став за ціною середнім, а від того одним з найбажаніших. Ну, come on, Toyota, яка коштує як Hyundai. Чому б ні? І все вийшло. Новий бестселер з'явився на українському автомобільному Олімпі. Та й не тільки на українському. RAV4 – це найпопулярніший кросовер в світі у своєму класі. І вже за ним іде CR-V і Tiguan. І я знаю, що зараз на мене фанати корейських тусанів такі: «Ей, чуваче, ти там взагалі як?» Все нормально. Мені теж Тусан більше до душі. Але не віддати належне цій Тойоті, ну, так не можна. Але давайте вже зав'язувати з цією прелюдією і переходити до діла. Отже, RAV4 плагін гібрид. Що це? Ну, по-перше, це дорого. Я не хочу вам зараз називати ціну, але повірте, це дорого. Чому? Ну от, <laughs> розумієте, Toyota – це зазвичай обов'язково щось таке трохи застаріле, трохи несучасне. І от пам'ятаєте, коли з'явився Prius, всі з нього кепкували у фільмах, у серіалах. І я вважаю, що це було абсолютно несправедливо. Тому що всі без виключення наступні легкові автомобілі Toyota, за виключенням великих рамних машин, запозичили саме у Prius його гібридну систему. Ну, конструктивно. І вона за ефективністю досі є еталоном, з яким порівнюють все, що носить шильдики гібрид. А ось це те, у що вона еволюціонувала. Це найвища ступінь тієї гібридності, яка так зайшла споживачам. Сьогодні на ринку є декілька плагін-гібридів в цьому класі. Це Mitsubishi Outlander, Police EV, phev і Peugeot 3008 Hybrid 4. Вони ідейно схожі, але Toyota набагато більш плагін-гібридна. Я не хочу говорити, що крута, тому що це суб'єктивізм. Сподіваюсь, всім все зрозуміло. Це гібрид, який можна заряджати. Там он роз'єм типу 2. І ви можете їхати із застосуванням ДВЗ і виключно на електричній тязі. Але RAV4 кращий за інших, доступних на нашому ринку принаймні. І я зараз це доведу. Перше. Тут батарея на 18,1 кВт годин. У Peugeot 13,2, у Mitsubishi 13,8. І ти такий думаєш, блін, ніфіга собі, 18 кВт годин, це ж можна хоч 100 км проїхати. Але насправді все не зовсім так, тому що ефективна ємність зазвичай менша. І у Peugeot, наприклад, ефективна ємність 10,4. Тут нічого не сказано, але я перевірив і виходить 14,5 кВт годин – це ефективна ємність. Менше, ніж 18, так, але тим не менш на 40% більше, ніж у Peugeot. Тому RAV4 і може проїхати на електричному ходу довше, помітно довше. В місті в мене виходить 70 км легко. Peugeot проїжджав в місті десь 40, а тут цілих 70. Це перший плюс. Другий плюс. Коли батарея розрядиться повністю, RAV4 не перетвориться у японського сумоїста з його ж апетитом і вагою, а важить RAV4 на секундочку більше 2 тонн, 2075 кілограмів, якщо не помиляюсь. Він перетвориться у звичайний гібридний RAV4, повнопривідний. І це вигідно відрізняє цю Toyota від того ж 3008 або Outlander. Щоб ви правильно розуміли, в місті цей RAV4 споживає з повністю розрядженою батареєю десь 6, 6,2, 6,5 літрів на сотню. 3008 в мене їв 10+. Outlander також не вражав. Тут досвід Toyota у гібридних системах просто рве на шмаття. Ну і третє. Outlander phev їде до сотні за 10 секунд. А от Peugeot 3008 Hybrid 4 за 5,66. І коли я вперше проїхався на тому гібридному 3008, я сказав «ого», бо так воно і було. Як так вийшло? Все просто, там два електромотори і 1,6 турбований. І сукупно там було 300 кінських сил. А тут їх 306. Хо-хо-хо. Ні, ну непогано. Непогано. Реально швидко. І я впевнений, що і по цифрам виходить швидко. Так. <laughs> Так, норм. Але, чесно кажучи, динаміка, вона сприймається не так, як могла б сприйматись. Знаєте чому? Тому що занадто плавно.
Ну і не 5,66, як у Peugeot. Тим не менш, це дуже і дуже круто, і у вас є можливість спробувати надавати під хвіст, ну, наприклад, якимось GTI на дорозі, особливо на вологому асфальті. І у вас, скоріш за все, це вийде. Запасу потужності тут просто нереально багато. І тут через це вас може почати трохи тригерити, тому що, ну, ще років 10 тому такі характеристики були просто недоступні в цьому класі. А тепер от. Фактично на сьогодні там базовий, умовно кажучи, базовий Макан повільніший за цей RAV. І оцей RAV4 логічніше було б порівнювати з 3-літровими преміальними німцями і японцями. Тому що він реально дуже швидкий. Але при цьому <laughs> він плавний, тому що тут за передачу крутного моменту відповідає все та ж сама електромеханічна трансмісія eCVT. А вона... Ніяких тобі поштовхів при перемиканні уявних ступенів, ніяких лагів за рахунок електромоменту, ніяких провалів і злетів. Лінійно, потужно і плавно. І так, тут я можу лише констатувати, що силова установка Toyota найкомфортніша серед інших. Peugeot фактично швидше, правда, але в повсякденному житті Toyota може подарувати вам більше плавності, розміреності і сукупного комфорту. Ну, от такий собі факт. Що тут під капотом? А під капотом тут, ви не повірите, атмосферний 2,5 Dynamic Force, але не все так однозначно, тому що, на відміну від просто гібридної версії, він на 185 кінських сил, а не 178, і це перше. А друге, тут збільшеної потужності передній електромотор на 182 кінські сили, а не 120. Задній електромотор залишили без змін, він на 54 кінські сили. Як я вже сказав, тут збільшена батарея, умовно, до 18 кВт годин, 96 ячейок і робоча напруга в системі 355 вольт. І що цікаво, лише на електромоторах цей плагін їде до сотні, ну, приблизно так само, як і дволітровий RAV4. Ну, менше 11 секунд. 10,92. Ну от уявіть собі. І так можна до 135 км на годину, так написано в характеристиках, але я перевіряв, і в мене вийшло, ну, принаймні по спідометру, до 138. Тим не менш, так все одно ніхто не буде їздити, тому що, ну, там на цих швидкостях витрати такі, що Електромобільність тут саме для того, щоб в місті можна було бути на коні. І іноді саме от таке враження і складається, що ви на коні. Маса автомобіля більше 2 тонн, це десь плюс 350-400 кілограмів. І, звичайно ж, в Тойоті вирішили поставити посилені амортизатори і пружини. Ось що з цього вийшло. Цей плагін дуже і дуже достойний в плані керма. Так, ми не говоримо про спортивність, але критикувати кермо абсолютно нікчемна справа. Вага не відчувається зовсім, і тому 5 автоматом. Але не все так солодко. Плагін став трохи нервовим на дрібницях, і особливо йому не подобаються короткі поперечні хвилі. Не в останню чергу через те, що тут, до речі, встановлені 19 важкі диски. І по факту підвіску можна було б охарактеризувати як енергоємку, м'яку і комфортну на серйозних нерівностях. Але всі дрібниці він проходить, ну, не те, щоб фірмово. Я думаю, якби тут стояли 18 колеса, це б вирішило частково це питання. Але це так, особливості. Давайте про гібридність. Тут прикольно реалізували керування гібридною установкою. Щось мені трошки ріже слух це установкою, але все одно, здається, так коректно. Так от, тут можна батарею заряджати примусово на ходу. І так виходить, що десь за 3 кілометри пробігу по місту зі світлофорами, з стіночками, з зупинками, в батарею капає десь на 5 кілометрів. І я от думав, якось намагався розібратись в логіці керування от цією системою. І знаєте, до якого висновку я прийшов? Тут працює закон збереження енергії. Тобто ніщо ні звідки не береться і нікуди не дівається. Заряджайте батарею цю від ДВЗ і їсть потім на електриці, або просто використовуй цей RAV4 як звичайний гібрид. В мене в місті виходило 6,2, 6,3. Звичайно ж, інша справа, коли ти використовуєш розетку. Там, ну, витрати будуть 5, 4, 3, 2, 1, хоч 0, в залежності від ваших пробігів. Але це, я думаю, зрозуміло. Заряджати RAV можна виключно змінним струмом через роз'єм Type 2. І вбудований зарядний пристрій зробить це зі швидкістю 6,6 кВт за одну годину. Так написано в релізі. Але в мене виходило 6,94. Тобто повний заряд десь, ну, до 3 годин. І отут, як мені здається, я вже маю закінчити, тому що я, в принципі, все розказав, все найважливіше, принаймні. Але насправді ні. І зараз я хотів би цей RAV трохи почубити, так би мовити. Тому що я не вважаю, що він абсолютно вартий того, що за нього просять. Або ж я чогось не розумію.
Сподіваюсь, вам сподобались відзняті нами вечірні плани. Час, витрачений на це, я вважаю цілком виправданим. Але час і камера – це одне, руки – це трохи інше. А головне тут – можливість таких справ. І от саме цю можливість нам надала зарядна станція EcoFlow Delta 2. Такі гіперпауербанки стали хітом останніх 7 місяців, ви самі знаєте де, і це зрозуміло. Хочеш телефони, рації, ноутбуки, дрони заряджай, хочеш Starlink заживлюй. Мені навіть якось зараз трохи прикро, що нас лаптяногі не дивляться, бо, як відомо, у них від словосполучення «волонтери закупили EcoFlow для Starlink» починають лопатись пляшки від перегріву. Втім, польові умови то зрозуміло. Але ж і в звичайному житті це супер річ. Ємність 1 кВт година, а потужність до 1800 Вт. 1800 Вт, та цього вистачить, ну, вважайте, на будь-що. Але ємність. Такий от ноутбук можна зарядити десь 16 разів. Starlink буде працювати приблизно 8-12 годин. Холодильник або телевізор десь годин з 10. Можна зарядити 80 телефонів, а роутер буде працювати приблизно тиждень. Швидкість зарядки 50 хвилин до 80% і трохи більше години до 100. А ще ж можна вдвічі або втричі розширити його ємність, підключивши ось таку додаткову батарею на 1 або 2 кВт години. Ми перші, кому ця Дельта 2 потрапила на огляд, і ще нам, як бачите, насипали трохи ніштяків. Ну, по-перше, додаткову батарею, я її вже показав, а друге – сонячну панель. І ми її поїхали випробовувати у єдиний майже сонячний день на тижні. 100 Вт вона не видавала, але і день не той. Втім, у сонячну погоду це також рішення дуже навіть цікаве, як на мене. А от заживити наше студійне світло – це легко. Дельта 2 справилась просто на п'ятірку, хоча для нас це не було сюрпризом. EcoFlow нам вже не раз надавав таку можливість. Це найбільш сучасна і інноваційна зарядна станція з того, що можна зараз знайти. В неї 5 років гарантії, і вона може пропрацювати 10 років в режимі щоденного використання з втратами потужності всього у 20%. Ось така історія. Посилання, як завжди, під відео. Пробуємо гальма.
Неочікувано для мене. 35,7 метрів. Чесно кажучи, я хотів від початку сказати, що гальма тут не дуже, тому що вони специфічні. Так, у мене щось там... Мій рекордер застряг. Вони специфічні і специфічні в тому, що, розумієте, вони ж рекуперують енергію, це по-перше, а потім вмикаються колодки. І лінійності, як такої, тут, ну, не те, щоб вона прямо очевидна, скажімо так. Тобто ти спочатку натискаєш на педаль гальмів і, ну, не дуже ефективно відбувається цей процес. А потім ти дожимаєш і починаєш вже клювати трошечки. Тобто там є такий якийсь перелом, умовно кажучи, от в цих характеристиках лінійності, де вже починають працювати саме колодки. І ви цей момент переходу на колодки відчуваєте. Тому, ну, треба звикнути, але за ефективністю, як ви розумієте, 35,7 – це один з найкращих результатів. І це при тому, що тут встановлена гума Bridgestone. Про салон RAV4 важко сказати щось таке, що ви б не чули, тому що все вже було сказано і пересказано по 100 разів. Тут точно такий інтер'єр, як і у інших. Точно такий задній ряд з можливістю регулювання спинок і точно такий багажник на 580 літрів. Хтось казав, що тут є якийсь дизайн, чув таке, що комусь цей салон навіть подобається, але, ну, я не знаю. Дружина моя, наприклад, сказала, що ось ця лінія їй нагадує сокиру. І, в принципі, я з нею погоджуюсь, тому що тут все трохи нагадує сокиру. Враховуючи те, що я тільки що сказав, можна було б скласти враження, що мені RAV4 настільки не подобається, що я вважаю, що це недостойний автомобіль. Але це зовсім не так. RAV4 в першу чергу націлений на продаж в Сполучених Штатах Америки. І про це свідчать такі от маленькі елементарні речі. Наприклад, подивіться на підстаканники. Вони дуже глибокі і через це, насправді, абсолютно незручні. В них губиться будь-яка... От питання до мовознавців, як буде правильно, картонна склянка чи, може, картонна філіжанка кави. Не знаю, коротше, губиться тут кава. Все через те, що в Штатах, ну, може ви знаєте, там звикли купувати собі напої в пластику по 0,7, 0,8 і більше. І от вони в такій тарі купують, їздять і п'ють, і їм так подобається. І з такими підстаканниками їм зручно. От в чому заключається основна відмінність RAV4 від, наприклад, Peugeot 3008. Це два абсолютно різні світи, два абсолютно різні ринки, два абсолютно різні підходи. Кому що ближче? Можливо, вам ближче це. Але якщо відкинути такі аргументи, салон тут зручний, реально просторий, зрозумілий і звичний. Якщо у вас була Toyota або... Та яка різниця? Ви до всього тут звикнете реально швидко, ну півдня. Салон тут адекватний. І, ну, не знаю. Давайте вже най буде.
Дивлячись на салон цього Рава, важко сказати, що дизайн стояв в конструкторському авангарді, але критикувати Тойоту можна й відхватити. От тільки як можна адекватно сприймати це? Чесно, ну, тобто Фольксу чи Peugeot такі речі спускати з рук ну ніяк не можна. А Toyota це ж інше. Та ну ні, можна було б реально краще. І за кермом теж так собі. А ще до цього я б додав, що тут в очевидних місцях дубовий пластик. Ну тут же не треба робити ніяких досліджень, щоб розуміти, що тут має бути якась м'яка накладка. До того ж, ви ж затягнули все тут оцим дивним трохи за фактурою шкірзамом. І так піде. В цифрових рішеннях Toyota як Toyota, але тут є повний пакет безпеки Toyota Safety Sense, тобто вона вміє сама гальмувати, підрулювати, і все це працює. Клас. Але знову ж таки, що тут з камерами? Чому вони мерехтять? Більше того, я вам так скажу, вночі, ну, таке собі. Схоже, японці вирішили, що і так піде. Я вже сказав, що гібридна система у Toyota просто топ, і я справді так вважаю. Але, ну от дивіться, навіщо тут дві кнопки з цілковито подібними написами? А знаєте, чому вони подібні? Тому що вони дублюються. Одна перемикає електро- і гібридний режим, а інша авто- і електрорежим. Тобто зробити одну кнопку, на якій було б три режими – авто, гібридний і електро, ну це було б логічно і не треба було б плутатись. А так, ну, і так піде. Мультимедійка. Не хочу нічого казати, просто нічого, але тут є CarPlay і Android Auto. Дякую. На ходу, окрім шаленої динаміки, вас супроводжує ще й тиша в салоні, тому що тут попереду встановлені подвійні склопакети, і тут справді можна сказати, що тихо, але тим не менш вас постійно разом з тишею супроводжує ще й, ну, якісь невеличкі скрипи по салону. Вже тут пробіг 8700, але я їздив на равах і з пробігом 40 тисяч, і там от, ну, всюди от подібна картина. RAV починає скрипіти відразу. І тут от така дилема, тому що якщо ти береш там Tiguan або 3008 Peugeot з пробігом в 40, ну, в принципі, вони сприймаються як нові автомобілі, а от RAV чомусь, ну, особисто мною так не сприймається. І тут вихід один, треба все проклеїти по колу, кожну панель, і краще це, звичайно ж, зробити у Фетуса. Ну, і буде вам щастя. Правда, і мінус пара сотень доларів. Ціна. Так, саме вона буде фінальною, вона і буде, тому що, ну, RAV4 не смішний, його нічого стібати. Добре це чи ні. Так от, RAV4 plug-in hybrid коштує вдвічі більше, ніж його дволітрова версія. При тому, що виглядають вони, ну, ідентично. Чому? Вони ж мали б якось відрізнятись, тому що, ну, цей автомобіль вдвічі дорожчий. Ну, як? Є дві комплектації. Лаунж коштує 2 мільйони 100 тисяч гривень. І ось такий преміум коштує 2 мільйони 277 тисяч гривень.
Вимикайте відео. Так, ось цей автомобіль коштує 55 тисяч доларів. DS7 по нашій програмі «Інфокар Бонус» зі знижкою, може ви не бачили, виходив більш дешевим. І виходить, здається, там один чи два автомобілі ще залишились. І ось тут головне зрозуміти цю ціну. І, в принципі, здається, це можна зробити. Всі плагіни коштують космічних грошей. Peugeot, наприклад, зараз 2 мільйони 300 тисяч гривень. Ага, ще дорожче. Тому, якщо говорити виключно про плагіни, тут з ціною все нормально. Mitsubishi Outlander зараз не продається, і з плагінів є ще, Volvo XC60. Але він дорожчий, він там від 2,4 мільйони. І тож преміум. І ось тут захована моя основна думка. Те, що ви бачите зараз перед собою, фактично просто повнопривідний RAV4 гібрид. Так його можна заряджати і використовувати як електромобіль. І, мабуть, якщо у вас є така можливість, ви будете робити це, але мені здається, переплата відносно звичайного гібриду тут, вона не виправдана абсолютно, тому що ця переплата десь 15-16 тисяч доларів. І, в принципі, якщо порахувати, відбивати ви цю переплату будете десь, як мінімум, 180 тисяч кілометрів при умові постійної їзди від розетки. Але ж ви все одно будете використовувати так чи інакше бензин, тому що ви ж захочете поїхати кудись за місто. І тоді ця цифра буде вже не 180, а там 200, 220, 250, а може навіть 300 тисяч кілометрів. От стільки ви будете відбивати різницю у вартості.
Отака історія виходить. Тобто так, цей RAV – ідеальний RAV. Він добре їде, він дуже економічний і може дозволити вам набагато більше, ніж звичайний RAV. А ті недоліки, які в нього є, фактично легко виправляються проклеюванням панелей салону. Але краще це робити не відразу, а тисяч через 40, щоб ефект був потужніший. Тим не менш, яким би достойним цей плагін-гібрид не був, звичайний RAV-гібрид буде і далі наріжним каменем для цієї моделі. Тому що ціна, а точніше різниця у вартості, от, як на мене, вона далеко не очевидно виправдовує технологічну міць цього плагіну.
Коротше, прагматичності в цьому не дуже багато для нас, з нашими реаліями. Якби ми записували це відео десь в Європі, я думаю, висновок був би трохи іншим. Але ж 306 кінських сил, він реально швидкий, він економічний, в принципі, комфортний.